За півроку в Україні продали приблизно сімдесят тисяч нових іномарок, а липень та серпень показали приріст більш ніж в половину, близько сорока тисяч автомобілів іноземного виробництва за два місяці. Списати все на сезонний фактор не виходить. Торік улітку продажі були менші ледь не наполовину. Задоволені трейдери заговорили про посткризовий автобум.
До автобума нам пока далеко. Автобум – это, в моем понимании, продажа в месяц по Украине пятьдесят пять шестьдесят тысяч автомобилей.
До таких обсягів продажу може призвести так званий відкладений попит, адже після рецесії українці практично не пересідали на нові авто. Інші умови – це лояльне кредитування та зростання прибутків населення, але штучний ажіотаж спричинили виключно прогнози про підвищення ввізного мита на іномарки.
Но если будет на сорок семь процентов подняты цены на иномарки, то как минимум процентов на тридцать пять сразу же увеличатся цены на те автомобили, потому что это бизнес-проект. Зачем это делается? Чтобы заработать.
На сьогодні проект працює на користь імпортерів. Зростання попиту може призвести до двохсот сорока тисяч проданих машин до кінця року, а мита навряд чи запровадять, забороняє СОТ. Та й напередодні підписання угоди про зону вільної торгівлі ніхто не стане сваритися з європейськими автовиробниками.